Всім вітання. На тлі тих подій, які відбуваються сьогодні, які не зовсім зрозумілі для пересічного, скажімо так, спостерігача, хочу поділитися деякими міркуваннями про те, що війна, яка розв'язана в Україні, війни, які зараз розв'язані по всьому світу. Я викладав в своєму телеграм-каналі там карту тих воєн, які тривають, але крім тих воєн є різні точки напруження, які зараз проходять в світі, і це все може закінчитися ще більшою якоюсь глобальною катастрофою для, як то кажуть, перезавантаження, великого перезавантаження. Багато кому це не подобається, багато хто вбачає в тому конспірологію, але я скажу свою думку, а прислухатись чи ні, це вже питання кожного. Більш детальний аналіз того, що відбувається, зокрема, огляд дня, зокрема, певні публікації знаків, я подаю в своєму закритому телеграм-каналі, платному телеграм-каналі, 380 гривень на місяць там коштує оплата. Якщо когось зацікавить, і, скажімо так, ми з вами є однодумці в загальному, то ви можете написати мені на електронну скриньку. І якщо два слова про себе, і якщо нема заперечень щодо вашої, скажімо так, кандидатури, то я долучу вас до цього телеграм-каналу. Попередньо зможете оглянути його, чи подобається, чи ні, потім вже приймати рішення. Отже, тепер загалом, що відбувається? Зараз є знаковий період, ми бачимо знакові періоди, які були до того, ну, зокрема, приєднання, так званий референдум, тобто приєднання, незаконне абсолютно приєднання Криму до Російської Федерації відбулося на велике свято Пурім. Так само незаконні референдуми в Луганській, Донецькій народних республіках, так званих народних республіках, вони відбулися на Рош ха-Шана, на єврейський Новий рік у 22-му році. Зараз у нас теж велике свято, Ханука. Свято таке доволі неоднозначне, оскільки воно за різними, скажімо так, джерелами, з різними висловлюваннями рабинів, воно значить перемогу світла над пітьмою, хоча в книзі Зогар світло, благословенне світло означає кінець всіх народів. Ну, крім, звісно, там одного. Ну, але це, знову ж таки, детальніше про це написав на своєму закритому телеграм-каналі, але зараз я поділюся тою ситуацією, яка вона в світі відбувається, без там інсайдів, без, скажімо так, свічку я Ротшильдам з Рокфеллерами не тримав, на відміну від багатьох блогерів. Нічого я там особливого не передбачав, крім того, що зараз реально відбувається. Відбувається кривавий поділ України, але не тільки.
Але цей поділ, він стосується взагалі, скажімо так, зміни світового порядку в контексті багатьох речей. Фінансова проблема, вона не проблема, верніше, а фінансовий аспект, тому що це не можна назвати проблемою, це катастрофа. Коли всі багатства, я про це зараз готую теж публікацію, виставлю її в цьому ж закритому телеграм-каналі, всі багатства, вони стікаються в одні руки, а вичавлюється середній клас. Я коли дивлюсь на наших політиків, дивлюся, як вони, що вони діють, чим вони займаються, що вони вкладають гроші, мені робиться трошки так і смішно, і страшно, тому що займаються вони повними дурницями. Фінансують вони теж повні дурниці, не розуміючи того, що квиток в оцей вищий прошарок, це буде квиток, скажімо так, ціною втрати своєї людяності чи своєї приналежності до людей. Ну так, не багато, не мало. Фінансова проблема, полягає, чи особливість фінансової системи полягає в її лихварській складовій. Гроші постійно повинні робити гроші, гроші, гроші. Відповідно, ці гроші поглинають ці ресурси, і в нас суму деривативів похідних фінансових інструментів зараз оцінюють, навіть ніхто не може оцінити. За різними даними там оцінюють квадрильйон доларів. Ну, собі можете уявити цифри. Трильйонами вже нікого не злякаєш, тому що тільки зовнішній борг Сполучених Штатів стрімко росте, давно він перевалив за 30 трильйонів доларів і починає стрімко збільшуватися. Ще в 2015 році приватні статки, приватні капітали, які були сховані в офшорах, складали 7,5 трильйонів доларів. Це знов-таки це дані поважної інституції, яка досліджувала західної, абсолютно такої, скажімо, я би сказав, глобалістської, тому що їхні дослідження аргументовують якраз необхідність єдиного нового світового порядку. Весь фокус в тому, що люди повинні його захотіти добровільно. Ну, як колись я вже наводив приклад чи аналогію, як колись захотіли Порошенка в якості президента, який обіцяв долар, який повернеться до 8, до вартості 8 гривень за долар, обіцяв закінчити 24 години війну. Закінчив, переназвав її АТО, і ніякої війни не було. Війни в нас немає сьогодні, тому що у нас в Конституції передбачений стан війни, який не оголошений. От, ну, але це знову ж таки, це вже деталі. Отже, фінансова система. Її неможливо втримати, тому що величезна ця маса грошей, цей мультиплікатор, який росте, росте, збільшується, його вже жодна піраміда не може зрівноважити. Піраміда влади, я маю на увазі. Тому що з'являється оцей прошарок такого, скажімо, прошарок суспільства, який трохи більше, ніж середній клас. Середній клас, я кажу, вичавлюється, а той прошарок, він отак, якби він хоче залізти вверх, разом з тим всім наверху місця немає.
Я говорю про тих всіх нових мільярдерів в галузі цифрових технологій і так далі. Цифра сама по собі. Цифра означає змішування реальності. Я про це вже говорив. І от сьогодні виставив у своєму телеграм-каналі, публічному телеграм-каналі, власне, відео голограми, де якийсь демон там вилазить прямо з хмарки. І тут же передбачення штучного інтелекту Аліси, який сказав, що у 2024 році буде вторгнення інопланетян, в лапках вторгнення. Тобто це буде величезна голограма, але в тій голограмі будуть приховані реальні літаючі апарати, які будуть обстрілювати міста. Ну, оце, знову ж таки, це такий фантастичний сценарій, ну, але ми бачимо зараз багато фантастичних сценаріїв. Знову ж таки, розкручується тема пандемії, глобальної чергової пандемії. Підстави для цього є кліматичні зміни. Кліматичні зміни – це, я би не називав їх глобальним потеплінням, як називав би такими розхитуванням маятника. Це пов'язано із активністю сонця, це пов'язано з певним циклом, циклічністю в природі. І досліджував цю циклічність наш академік Чмихов, академік, який викладав свого часу в Києво-Могилянці. Він помер, якщо не помиляюсь, в 1994 році, але стверджував, що в 2015 році збігається аж три цикла. Великий там 7 з лишнім тисяч років, менший і ще менший. Тобто, ну, менший, найменший це тисячу з чимось років. Тобто ті цикли, які впливають на зміну взагалі суспільства, суспільного устрою і так далі. Цифровізація, крім того, вона дає, крім змішування реальності, що ми вже спостерігаємо, ті так звані фейки, які з'являються. Бачили, мабуть, там, як начебто Залужний матюкав там Безуглу. А зараз будь-хто за там певну суму він може зробити свій аватар, так? От, і от мій аватар може з вами спілкуватися, ви не відрізнете. Причому до того ж він може спілкуватися, якщо я не помиляюсь, там на сайті є можливість спілкуватися більше ніж на 100 мовах світу. При тому за відповідну суму грошей, в рік там, по-моєму, це 7 тисяч доларів коштує, рух губів буде співпадати з тим, що я говорю, не накладатися звук, а буде співпадати. І зараз оце змішування реальності і на тлі оцього повного інформаційного поглинання людей інформаційним полем, воно може призвести до непередбачуваних наслідків. Крім того, якщо далі буде продовжуватися, власне, працювати в парадигмі лихварської системи, а вона вже призвела до глобалізму, то це як знак інь-янь. Тобто в момент, коли найбільше інь, з'являється янь і навпаки. Ну, зараз ми бачимо як момент максимального такого розквіту глобалізму, коли реальний сектор економіки обслуговує там менше 1% грошей, 99 з гаком відсотків обслуговують віртуальний сектор економіки, то ми вже зараз можемо говорити про те, що Цей джин вже виліз з пляшки і інакше, ніж замінити оцей глобалізм на інший суспільно-політичний устрій, на щось на кшталт воєнного комунізму, не вийде. Але це має бути в межах всієї планети. Зрештою, про це писали ще відомі фальшивці. Як вважають більшість, називається вона протоколи там, скажімо так, мудрагелів Сіону. Я там не буду зараз <laughs> називати чітку назву. Ну, така от фальшивка, але там, власне, про це йшлося. Багато речей, які там прописані, вони відбуваються. І тут я абсолютно солідаризуюся з Генрі Фордом, який сказав, та мені байдуже, хто там це придумав чи не писав, мене хвилює інше. Те, що там написано, воно невмолимо збувається сьогодні. Крім цього, крім цифровізації і технологій. Ну, вже ми бачили кадри, які гуляють інтернетом, де український дрон збиває робота-доставщика якоїсь там чи військової техніки, чи провіанту російського. Скоро солдати, ті, які зараз масово гинуть в окопах, вони будуть не потрібні. Будуть стояти роботи, вогневі точки, літати дрони, керовані штучним інтелектом. В Китаї вже давно відомо про технологію рій дронів. От залітає той рій дронів в будь-яку лісопосадку, і все, і вони там невеличкі, нічим їх не зіб'єш, не зупиниш, хіба що якоюсь іншою технологією подібною. Тому недаремно Залужний говорив, що нам потрібно щось зовсім інакше для того, щоб перемогти. Того зовсім інакшого у нас нема, воно нам не дадуть. Ну, по-перше, не дадуть, тому що це може попасти в руки ворога. По-друге, на мою думку, це все розігрується через, скажімо так, дуже непрямі і непрозорі важелі впливу, переформатування карти світу і, скажімо так, <laughs> як будучи людиною з бізнесом, я розумію, як це може відбуватися не шляхом змови, а шляхом певних маніпуляцій і певних, скажімо, як Наполеон це назвав, мистецтво легких дотиків. Так от, мистецтвом легких дотиків нас скеровують до переформатування людства. Базовий дохід, оця рада, яка створив Ватикан разом на чолі з пані Ротшильдовою інклюзивного капіталізму, там і багато інших речей, вони просто опробовуються зараз і моделюються ситуації. Штучний інтелект – це ще одна річ, яка одночасно є суперпотужною технологією і загрозою. Якщо ми подивимося зараз навіть ще влітку цього року, ще влітку, а розвиток штучного інтелекту він відбувається надзвичайно швидко. Те, що ми бачимо публічно, це, боюся, що це верхівка айсберга. А те, що там іде, як кажуть, під тою верхівкою айсберга, ми про таке можемо догадуватися. Ну, до прикладу, зі 100 якихось там молодіжних, кращих молодіжних романів, згідно висновків якоїсь там гільдії письменницької, влітку цього року 40 з тих романів, зі 100, 40-40% були написані штучним інтелектом. Я зараз не говорю про курсові, дипломні, там, наукові роботи. Я зараз не говорю про те, що багато людей це використовують, ці технології, значить, скажімо, в своєму такому бізнесі віртуальному дуже потужно. Тобто багато людей залишиться без роботи, а з тими людьми теж щось треба робити. Якщо ми перейдемо до розподілу ресурсів через цифрову валюту, тобто через повний контроль, взамін на повну лояльність, то відразу постане питання, що зробити з тими всіма іншими. От, тобто їх треба, якщо не знищити, тоді скоротити споживання ними ресурсів планети Земля, які зараз знищуються страшенною швидкістю. Але знищує їх не бідність, їх знищує і не кількість людей, їх знищує багатство, тому що той невеликий відсоток супербагатіїв і заможних людей, вони забруднюють світ значно більше, ніж оці мільйони, вірніше мільярди бідних, які животіють, які якось виживають. А інакше, якщо не змінити саму фінансову систему, то ми не можемо зупинити, змінити, власне, цю парадигму глобалізму, поглинання і невпинного друкування грошей, невпинного росту товарної продукції, яка засмічує повністю екосистему і так далі. Отакі в нас відбуваються цікаві речі. Ті речі, вони непомітні, тому що в інформаційному полі дуже важко виловлювати тренди. Ти можеш перелистати десятки повідомлень, там, сотні там, новин, а десь побачити певні речі, якщо ти собі уявляєш, навіщо це відбувається. Це я намагаюся і робити, виловлювати ці речі, які можуть або спростовувати, або підтверджувати деякі мої думки з цього приводу, якими я періодично ділюся тут публічно і більше ділюся, я кажу, не в публічному форматі, про який я згадував. В будь-якому випадку нам потрібно розуміти, що відбуваються глобальні зміни. Дуже важливим є комунікація на горизонтальному рівні між людьми. Особливо важливо є забезпечити себе, своїх рідних, близьких через цю комунікацію натуральними продуктами, наскільки це можливо, чистою водою і взагалі дбати за безпеку всіх розуміннях. Ну, детальніше тут можна багато дуже розповідати, але якось буду намагатись доносити цю інформацію. Дякую за увагу.